Всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо зразу оцю от там Сенуа.
Fight the slavers. They're monsters.
Вони чудовиська.
Why have you killed us?
А типа до того вони були нормально. Коротше. Я зробив перерив.
Not another one. Just watch this happen. Call him. Let him go! Don't fear him.
Відпусти його. На, баба, на! На!
Let us die here.
Молодчик, просто молодчик сотого рівня.
Survive. Survive for us. You made a promise.
Ти обіцяла. Що я обіцяв? Я нічого не обіцяв, мені гроші за таку фігню не платили.
No. You've lost another one. You've lost another one.
Лох!
Because of you.
Це твоє... А що моя вина? Що я зробив? Я тільки-тільки прийшов. Що ви від мене хочете?
Bring your darkness here, you'll rot.
Why did you bring your curse here?
Yes, keep going. You can win this. Yes.
На! На! На!
He's a monster.
Та ти іздіваєшся чи що?
Watch out.
Не поняв, курдуплик. Поняв, орешек. Ти орешек.
Someone needs you. Listen, they're calling. Quicker. The boat. Go to the boat. Just hold on. Many, many Quick.
Can you hear me?
Open the door. А тут ні.
Stupid girl.
She was wrong.
You thought they were real.
Did you really?
<laughs> You don't know. She never knows.
She never knows what.
Що ви з неї ржете там за кадром? Я не зрозумів.
She thought she could be.
Ви ржуни незрозумілі.
Everyone is dead.
No one left to save.
Everyone. You left it too late. You could have saved. But you didn't.
Ржуни прям, оце я розумію. Не стида, не совісті. Ти ще засни тут. Не надо засипати. У нас ще багато записів, давай не цей во.
Давай, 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 хорошо, давай. Сенуа!
Save this bitch.
Ти могла би врятувати їх!
Did you don't me?
Коротше, вона могла їх врятувати, але вона їх не врятувала.
You are going to join me.
Куча звинувачень в її сторону. Куча звинувачень. Просто неймовірно. Ти знаєш як?
You hold your breath until you
До останнього. Та я зрозумів, що до останнього її йти наліво. Капець. Ржуть просто, як я не знаю.
You bring death.
Ти про них. А, ти про них. Коротше, він щось там сказав, я сам не поняв. Ну, коротше, я поняв, що вона на смерть когось там принесла чи щось таке.
Didn't you lost in the
О, куча дуча.
You can watch it. Do something.
Да ти издеваешься чи що? Господи, Сенуа, зберись і фігач йому по повній морді! На по лбу, на по лбу! На! По лбу стук! Поняв? Ах ти тварь! Ти тварь козирна!
На! Та ти тварь, ти... Я щас прийду, мене горить. Продовжуємо. Ти здіваєшся чи що? На! Тварюка. Та хоч скільки ти на мене там не говорив, все одно все правда буде до мене. На моїй стороні. Поняв? А куди йти, кстати? Чи ми йдемо сюди? А я не зрозумів. Куди ми йдемо? О, господи. Мене аж заклякло все. О.
You, slave,
Ти, рабиний, іди сюди.
come here.
He's still alive.
The enslaver.
Remember, you made him alive.
Don't kill him, Senua.
What are you going to do with that sword?
Що ти збираєшся робити з мечем, дівчино?
He looks ready for you. He is ready to fight. You're ready. We will end this.
You're fucking dead.
До біса ти умреш! На! Та пішов ти нафіг, кукурудза не помита!
Is that the best you could do?
Це все, що ти можеш? Ти здіваєшся чи що? Давай!
Come. Is that all you got?
Давай, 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 давай!
I'm enjoying myself.
He could kill you if he wanted to.
Та ти здіваєшся чи що, як я маю від нього відклонятися? Давай!
Playing with you, toying with you. Fight!
На! Та ти... Ну, дай я йому наваляю. Дай йому наваляю.
Making this easy for him.
Та дай наваляю.
Don't give up now.
Не здавайся.
Just getting
Ми тільки почали.
Come on!
Так, давай роз'яснимо, яке управління тут треба. Камера. То фігня. Взаємодія. Швидка битва. А, я понял. Я понял смысл, я понял лють.
You can see the pattern and feel it. Stop thinking and feel it.
Ти здіваєшся? Я нажимаю на ту, яку ти хочеш, щоб я зробив, но ти мені не даєш.
Is that really it?
Це вже це.
No fight left in you.
У тебе залишилося. Та, в тебе не залишилося сил. Давай.
He can read your every move. Come on, you can do this.
Да ти здіваєшся чи що? Як я маю його здолати? Ти тварь позорна! Та ти тварь! Ти тварь позорна на всі 100! На, на, на!
Get up! You're worth more to me alive.
Ах, та я тебе на твої ріжки ламав!
I don't want to have to kill you.
Не хочу тебе вбивати.
Not just strength, he can read you. You are making this easy for him.
Та я тебе намочу, поняв? Ти здіваєшся чи що? Як я маю відклонятися від його атаки?
He could kill you if he wanted to.
He is better than you. How will you ever win this?
О, боже, яка ти тварь позорна!
Don't make me kill you! Fight me!
You are making this easy for him. You better.
Я зараз тебе вб'ю, падаль. Ти мене бісиш уже повністю. Боже, як це складно.
Fight me!
Бийся зі мною.
Oh, is that the best you can do?
Endure the pain.
Да ти іздіваєшся чи що? Я зараз тебе.
Play
Я щас прийду. У вас, дівчат, щось перегиб. Угу.
Keep fighting. You can see the light, you can feel it. Senua, you can do this.
Ти іздіваєшся, вставай! Вставай! І бийся з ним! Ти іздіваєшся, ну як я маю з ним битися? Ти іздіваєшся? Я б'ю його, я хилячу його, я все роблю, а воно не б'є. Ну не хоче бити. Як мені бити? Графіка, ігровий процес, можна мені? Фокус ігрового вікна. Який фокус ігрового вікна? Як мені нормально його здолати? Ну це ж тварь кончена.
You are making this easy for him. You better.
Давай!
Feel it.
Try to hit him.
О, боже, яка ти тварь! А, він у нас вибив меч. Молодець. Ти тут і помреш, походу.
Up. Don't be a coward. You have to fight. You have to
Ти воїтелька, давай! Ми маємо викрутити йому голову на 360.
To kill you. You ready to fight?
Grab it!
Да ладно, господи, та ти.
Die, everyone dies.
People, he took their lives!
He is a monster.
Again! What are you waiting for?
Wait!
Do it now!
You can't kill him. Stop.
Ні, секунду. А він заражений що?
The dark
You're going to kill me.
Якщо ти збираєшся мене вбити, просто зроби це.
takes over everyone. But you need him.
You need him to show.
He knows everything.
He knows this island.
No.
He knows.
Ні.
He can show you the path.
You're gonna take me where I need to go.
Ти відведеш мене туди. Коротше, кудись мені маю відвести її.
He will take you. He will show you.
He has to.
Це капець, такі муки, я просто, я в вах.
You have scared him, and now he will take you where you need to go.
О, у мене зараз мозги варять просто вже нічого.
Where you come from.
Туди, звідки ти прийшов.
Where you take the slaves.
Куди ти зібрався рабів? А, зібрав рабів.
Can't walk.
Я не можу ходити.
How do you expect me to take you anywhere?
Чекаєш, я тебе відведу?
His pain doesn't matter. Make him walk.
You'll walk.
Ти підеш.
She has to save them.
You have to. There is no other way.
It's why we have come here.
I'm not leaving until I get what I came.
Я не піду, доки не отримую те, за чим прийшла.
You made a promise.
Ти за чим прийшла, а ти отримаєш в наступній серії, бо мене бомбить. Все, посилання на плейліст під відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі. До наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока.